Не знімай. Каже, не знімай.
Два рази ви розвертаєте його, він же там ще великий.
Слава Україні!
Героям слава!
Хлопці, дякуємо вам!
Дякуємо!
Герої, хлопці! Наші хлопці! Як роса на
95-й бригаді!
Самое тяжелое — это морозы, которые мы переживаем там, потому что тяжело бороться с морозом и постоянно не дают высыпаться. То есть мы сутками не спим, ребята устают, нельзя толком ни согреться, ничего, потому что только наступает ночь, у нас наступает режим тишины. Почему? Потому что наши враги, они ориентируются уже по звуку, где-то какой-то свет, маячки, они сразу же стреляют. У них довольно очень хорошее оборудование, техника. На личном опыте убедились, когда из-за угла не успеваешь высунуть голову, снайпер уже открывает огонь по тебе. Постоянно работают танки, грады. Довольно очень тяжело. И когда мы были последний крайний раз, наш второй батальон, нас было всего 60 человек, которые удерживали два терминала. 30 человек в новом и 30 в старом терминале. За трое суток у нас было 6 двухсотых и 23 трехсотых. Но мы удержали, мы не сдали. Мы показали, что такое десант и что такое защитники Украины. Самое главное — это вера, и мы никогда ее не сломаемся.
Мы наконец-то дома. Наконец-то это пока что для нас на 24 дня это все закончилось. Пока что. А потом снова обратно к ребятам, к своим, к братьям.
Ми брата свого рідного зустрічали. Душа розривається. Не можна передати це словами. Дуже довго чекали.
Чужих дітей не буває. Тут всі наші ріднесенькі, наші дорогесенькі соколи і герої.
Терористи з артилерії та мінометів неодноразово обстрілювали позиції українських військових на території аеропорту в районі селища Піски, Опитне, Красногорівка, Тарамчук та Новомихайлівка. Вогнем у відповідь українською артилерією підбито 5 ворожих танків, два з яких відновленню вже не підлягають. Ворог також поніс суттєві втрати у живій силі.
Сейчас, по нашим данным, их уже больше 5000 человек. Я могу сказать, что это вот по состоянию на сейчас.
Это по состоянию на когда? На сейчас.
Да, к тому же меня очень сильно упрекают наши российские военнослужащие, которые мне пишут, звонят о том, что я занижаю эту цифру. Хотя я могу точно сказать, что Организация Объединенных Наций тоже подтвердила 4800 человек, это погибших без вести пропавших. Но самая большая эта проблема, конечно, не в том, чтобы определить, где они погибли и сколько, а задача такая, чтобы в России матери смогли получить тех, кто отдал свои жизни вот здесь, в вашей земле, и не весть за что. Там, ну, очень такая странная ситуация происходит, потому что когда они у вас здесь погибают, когда их находят и вывозят на вот этих вот уже ставших известными, таких печально известными, значит, гумконвои на вот этих вот машинах, рефрижераторах, мне сообщают, что в каждый рефрижератор кладется до 50 тел. Вот. И когда они попадают на территорию России, то там они, мягко говоря, исчезают. Вот. Исчезают, растворяются на территории Ростовской области, на территории, то есть самых разных регионов, потому что мы уже географию регионов отслеживаем. И становится очень грустно, потому что родителям не выдают детей, ну, видимо, для того, чтобы сначала говорили о том, что никакой войны нету, да, теперь, когда все-таки признали, что есть этот конфликт, все понимают, что война идет, и просто, видимо, не хотят очень сильно пугать, что ли, российский народ.
Чисельність Збройних сил України збільшилась. В минулому році у нас було 130 тисяч, зараз 232. Планується довести чисельність Збройних сил до 250 тисяч осіб. Передбачається призив на строкову службу в кількості 40 тисяч осіб і підготовка в навчальних закладах контрактників чисельністю 10,5 тисяч осіб.
У Слов'янську Служба безпеки України вилучила великий арсенал зброї у громадянина України, який брав участь у бойових діях проти підрозділів Збройних сил України.
У гаражі затриманого зловмисника співробітники Служби безпеки України вилучили 1000 набоїв до стрілецької зброї калібром 5,45 мм, 7,62 мм, 2 пістолети Макарова з набоями, 11 підствольних гранат до гранатомету ВОГ-25, мисливську рушницю, обріз з мисливської рушниці, 14 магазинів від пістолета Макарова та автомата Калашникова АК-74, камуфльований одяг. Також на Луганщині співробітники СБУ затримали 37-річного інформатора бойовиків, який у своєму помешканні зберігав їхню зброю. Спільник терористів збирав координати розташування українських військових підрозділів та передавав їх через зв'язкових до штабу бойовиків. У ході обшуку його помешкання виявлено схованку з великою кількістю зброї. Ще 6 терористів ДНР виявили та затримали контррозвідники СБУ в містах Дебальцеве та Слов'янськ. Зловмисники – це мешканці населених пунктів, в якому розміщувалися підрозділи Збройних сил України, особисто збирали інформацію про пересування військової техніки, кількість українських військових та їхнє озброєння, а також місця дислокації учасників антитерористичної операції.
З 10 години 9 грудня на реалізацію мирного плану Президента України, Верховного Головнокомандувача Порошенка Петра Олексійовича ми вводимо режим припинення вогню, так називаємий режим тиші. Оголошуючи режим припинення вогню, ми перш за все виходимо з того, що найбільшою цінністю для нас є людське життя. І марні втрати серед військовослужбовців, серед місцевого населення, як з однієї, так і з другої сторони, на сьогоднішній день недопустимі. Це не говорить про те, що ми переходимо до режиму тиші, відчуваючи якусь слабкість української армії. Ми на сьогодні достатньо сильні і спроможні адекватно реагувати на ті загрози, які перед нами стоять. Режим тиші це не говорить про те, що він буде оголошений в односторонньому порядку тільки українською армією. Це процес спільний, як для однієї, так і для другої сторони. І ми залишаємо за собою право адекватно реагувати на ті чи інші порушення даного режиму.
Это, конечно, не покажут. А так нормально. Вот это люди всю жизнь прожили. Вот только построились. Вот. Так.
Насыпают не по-детски, потом говорят, что по населенным пунктам они не бьют.
Да. Как жить? Как жить? Сидим в подвалах, 1,5 месяца просидели в подвалах, невылазно, вылезли. А теперь опять сидим, вот ночь сегодня просидели в подвале, холодина такая в подвале. Как можно сидеть? Утром в 6 часов начали бомбить.
И унитаз у нас тут, и ванна, и душевая, у нас все здесь, пожалуйста.
А давно вы здесь живете?
4 месяца. 4 месяца, вот здесь вот мы живем.
Света нету.
Света нету, да.
Нету, конечно.
Був збитий безпілотний літаючий апарат противника, який був оснащений відеокамерою, фотоапаратом і картою пам'яті на 16 гігабайт. Все це було зібрано і передано до командування.
Штабом АТО обліковано 17 фактів порушення режиму тиші з боку незаконних збройних формувань. Районами, де зафіксували обстріли, залишаються незмінними: Луганський, Донецький та Дебальцевський плацдарм. Артилерія сил АТО удари у відповідь не наносила. Військовослужбовці України чітко та неухильно дотримуються регламенту припинення вогню. У результаті провокативних вогневих атак терористів за добу отримали поранення різного ступеня тяжкості 7 цивільних осіб. Усі вони доставлені до медичних закладів для надання медичної допомоги.
Люди говорят, на сухом лимане слышно было. Сегодня кто вам передавал что?
У нас должно быть.
Слышь, не камеры показывают, что взорвалось изнутри.
А тетрадки там вже може не бути.
В Одесі за допомогою вибухового пристрою диверсантами був підірваний офіс організації «Волонтерська сотня Далії Северин», яка надає волонтерську допомогу бійцям антитерористичної операції. Будівля, у якій розміщено офіс волонтерів, знаходиться у новому офісному центрі на розі вулиці Краснова та Адміральського проспекту. На щастя, жертв немає. За фактом злочину інформацію про його скоєння внесено до єдиного реєстру судових розслідувань за ознаками частини 1 статті 258 Кримінального кодексу «Терористичний акт». Наразі підрозділ Служби безпеки України в Одеській області розпочав розслідування з цього факту. Нагадаємо, що 3 грудня в Одесі стався ще один теракт. Диверсанти на вулиці Мала Арнаутська підірвали магазин «Патріот», в якому продавалася українська символіка.
Прошу голосувати. За основу і в цілому з поправками.
252 за, проти 2, утримались 5, не голосували 51 народний депутат. Рішення прийнято, шановні колеги.
Що стосується розстрілу 20 лютого, то ми вже неодноразово інформували, що сьогодні виконується стаття 290 Кримінально-процесуального кодексу. Сторони ознайомлюються з матеріалами справи. По справі проходить, на превеликий жаль, лише двоє заарештованих працівників «Беркуту». Одного суддя Волкова, суддя Печерського району, звільнила з-під варти і обрала запобіжний захід у вигляді застави, яку він сплатив і зник сьогодні з України. Він оголошений в розшук, я маю на увазі командира роти Садовника. Ви знаєте, що притягнення судді до кримінальної відповідальності вимагає закон відповідного режиму цього притягнення з дозволу лише Верховної Ради і Вищої кваліфкомісії. Сьогодні судді оголошена підозра. Суддя ознайомлюється з матеріалами кримінального провадження і найближчим часом воно буде спрямовано до суду для притягнення її до кримінальної відповідальності. Що стосується з нашого боку, ми робимо все можливе, але в рамках чинного законодавства.
Український народ зазнав великих страждань, починаючи ще від Голодомору і сталінських репресій. Я можу тільки поєднати надію, що сьогоднішні терпіння не означатимуть наступного великого страждаючого періоду для випробуваного українського народу і скоро будуть вести до справедливого миру і добрій єдності.
Весь світ знає, що Росія приймає участь у цій війні. Але Росія відмовляється від того, що вона воює з Україною. І тому наші церкви єдині в підтримці нашої нероздільної української держави, соборної. І тому ми всіляко допомагаємо захищати нашу батьківщину.
Ale jeśli dzisiaj odczytujemy intencje prezydenta Putina, w których szczerość ja nie wierzę, to tylko sankcje są metodą na to, aby zaprzestać tego, co się dzieje na Ukrainie.
Якщо зважити на нещирі заяви президента Путіна, то тільки санкції можуть зупинити те, що відбувається в Україні. Тому ми маємо бути готові. Якщо угоди не виконуватимуться, то Євросоюз повинен буде дати спільну відповідь, повинен буде підготувати третю хвилю санкцій.
Dlatego też powinniśmy być przygotowani na to, że jeśli nie będą.
Вкотре наголошую, що Росія зобов'язана виконати Мінську угоду. І якщо Росія буде далі продовжувати агресивну політику проти України і проти всього світу, вона повинна далі платити ціну. В тому числі і платити ціну через нові санкції, в тому числі і платити ціну через нашу єдність. Єдність країн-членів Європейського Союзу, єдність України і єдність Сполучених Штатів Америки. Мінськ – єдиний документ, який може слугувати початком деескалації. Підписали – виконуйте.
Передислокація планується, розгортання нових частин планується, і розгортання оперативних територіальних управлінь, розгортання бригад постійної готовності відповідної загроз. На Сході я не буду казати кількість військових частин, але планується розгортання, і вона буде достатня для того, щоб забезпечити недоторканність наших кордонів. Загрози у нас не тільки на Сході, і на півдні є. І там групування військ, яке є, треба не зменшити, а збільшити. Тому відповідне рішення відпрацьовується. Я думаю, що там буде не батальйон, а гораздо більше, тому що у нас там є загрози з боку Придністров'я, з півдня є загрози.
It's great to have you here. It really is fantastic to have you here. Thank you so much. Thank you for the invitation. It is a great pleasure. Thank you for taking it up. Thank you.
By the Russian-led terrorists. And
That is being disrupted by a larger neighbour. Now, a new and stronger relationship.
Ми домовилися розпочати співпрацю в енергетичній сфері. Проаналізуємо зараз можливість використання австралійського урану для наших атомних електростанцій. Прем'єр-міністр дав відповідне доручення для опрацювання постачання австралійського вугілля напряму, без будь-яких посередників, напряму від австралійської найбільшої видобувної вугільної компанії до Компанії державної, яка зміцнить енергетичну незалежність нашої держави. Ми проговорили про участь Австралії в донорській конференції в Брюсселі на початку наступного року. І я запросив прем'єр-міністра Ентоні Ебота для відвідання України і відкриття в лютому посольства Австралії в Києві.
Австралія – це справжня енергетична суперсила, а для України дуже важлива енергетична незалежність, особливо у теперішніх умовах. Співпраця у цій галузі принесе нові робочі місця і процвітання і Австралії, і Україні. Наша держава всебічно підтримує Україну. Ми виступаємо на боці свободи і демократії, а ці цінності у Східній Європі наразі під загрозою.